Між тим, в американському сегменті інтернету вже з'явилася купа мемів після замаху на Трампа. Деякі з них глузують із Байдена. Хтось особливо вигадливий уже продає мерч із фотографією Трампа під час замаху. Так, на прилавках магазинів можна побачити футболки із написом «Я ніколи не зупинюся боротися за Америку» або ж «Стрілянина робить мене сильнішим» та «Боротися, боротися, боротися» під світлиною закривавленого Трампа. Поки все йде до того, що із кандидата у президенти США роблять справжнього героя і бійця. Про це свідчать також і численні меми. Так, в одному кадрі з фільму «Матриця», де агенти стріляють у Нео, до тіла актора причепили голову Дональда Трампа. Той героїчно ухиляється від усіх куль. Звичайно, не обійшлося і без згадувань про чинного президента США та його стану здоров'я. Так, хтось узяв кадр падіння Байдена, написавши «Байден проти сходів». Ну і паралельно взяли зображення Трампа, який героїчно здіймає руку вгору після поранення. Інший мем зображує мумію із підписом, що це Байден після п'ятихвилинного виступу. І водночас паралельно зображений Трамп, який почувається енергійним після замаху. Хтось же порівняв Трампа із Ван Гогом, який відрізав собі вухо. Не втримався й американський репер фіфті Cent, у якого неодноразово стріляли. У своєму інстаграмі він поширив фотожабу, де до його тіла причепили голову Дональда Трампа, написавши, процитую, «Підстрелили Трампа, а я тепер у трендах». Українська ж мемарня теж наробила жартівливих картинок щодо замаху на Трампа. Юзери згадали неповторний оригінал, а саме атаку яйця на президента-утікача Віктора Януковича у дві тисячі четвертому році. Замах же на Трампа назвали жалюгідною пародією.